Знакова подія для Львова. У місті відкрив своє представництво перший центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Тож тепер буде простіше дізнаватися про варіанти мобілізації, відкриті вакансії в усіх бригадах сухопутних військ, зокрема і для підписання контракту.
Усе відбувається просто. Після первинної консультації на місці обираєте посаду та підрозділ, проходите психологічний відбір, консультуєтеся з представником обраної бригади і разом з нашим фахівцем-рекрутером направляєтеся на військово-лікарську комісію.
Що ж пропонує перший центр рекрутингу сухопутних військ? Тут високий рівень обслуговування і кваліфікована команда бійців з бойовим досвідом, яка не просто надає послуги, а з власного досвіду рекомендує, яку посаду краще обрати та що варто врахувати, щоб подальша служба була максимально комфортною. Окрім мобілізації, тут ви також зможете отримати відповіді на питання, які вас цікавлять, та дізнатися всі деталі служби. Також є можливість підписати контракт, зокрема і за проєктом «Контракт 1824». Можна також пришвидшено пройти ВЛК, тести і сформувати справу з фахівцями першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ відразу у Львові. Після всіх цих етапів рекрутер відразу їде до військової частини чи навчального центру для проходження БЗВП. Представники рекрутингового центру зазначають, якщо ж військовозобов'язані не перебувають на військовому обліку або порушили його, фахівці допоможуть стати на облік та долучитися до бажаного підрозділу без проблем. Розташований стаціонарний пункт Центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ на центральному залізничному вокзалі міста Лева. Центр буде відкритий щодня, окрім неділі. Карина Нечитайло, телеканал НТА.